вісімнадцятого вересня Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт» у Славуті, де працює представництво організації, провів низку заходів з відзначення шістнадцятої річниці заснування фонду. Розпочались вони засіданням круглого столу за участі представників влади, громадських організацій, релігійних конфесій, засобів масової інформації.
Сьогодні буде проведено круглий стіл з представниками державних організацій, соціальних служб, громадських організацій для того, щоб ми розповіли, як ми працюємо, що ми робимо і як ми можемо разом працювати з усіма славутчанами для того, щоб краще розбудовувати нашу Україну, нашу громаду.
Фонд «Хесед Бешт» працює на теренах Хмельницької та Тернопільської областей, охоплюючи дев'яносто дев'ять населених пунктів. У Славуті існує представництво організації, розташоване у приміщенні вцілілої міської синагоги, що займається соціальними та духовними питаннями підтримки членів єврейських громад.
На Славутчині ми додаємо допомогу не тільки славутчанам, але й жителям Славутського району і також міста Нетішин. Наш фонд займається різними програмами. Це і догляд на дому, це програма медицина, питання, програма діти з малообезпечених сімей. В нашому місті працює дуже маленький колектив. Це я як менеджер по соцпраці і патронажні працівники, чотири патронажних працівника.
Відзначення шістнадцятої річниці створення благодійного фонду «Хесед Бешт» цьогоріч вирішили провести нестандартно. Замість одного заходу в Хмельницькому проводиться п'ять окремих комплексних заходів.
Ми працюємо в шістнадцяти регіонах Хмельницької області, і ми скрізь проводимо такі заходи саме ось ці святкові дні, коли святкуємо свій день народження. Ми вже були в Шепетівці, були в Старокостянтинові, Кам'янці-Подільському, сьогодні у вас, ну і далі будемо їздити по регіонах.
«Хесед Бешт» відкритий до спілкування і співпраці, готовий поділитись досвідом роботи. Він працює за багатьма програмами, серед яких догляд на дому, харчування, медицина, зимова допомога, прокат реабілітаційного устаткування. Працівники «Хесед Бешту» ведуть велику культурно-просвітницьку роботу, опікуються людьми похилого віку, для цього практикують створення так званих теплих домів, денних центрів. Для молоді організовуються літні табори, створений общинний центр в місті Хмельницькому. Великий досвід напрацювали у фонді з проведення тренінгів і готові приїхати із майстер-класами до всіх організацій, які їх запрошуватимуть. Загалом у Хесед Бешті надають сто п'ятдесят три послуги, створено центр для пільгових клієнтів. А оскільки тут не відокремлюють себе від громад, то тісно співпрацюють з усіма. Така співпраця склалась із Славутським територіальним центром з обслуговування одиноких престарілих громадян. Її директор Микола Паламарчук висловився позитивно на адресу роботи фонду та запросив його працівників на проведення у центрі курсу лекцій з професійного вигоряння. Міський голова Славути Василь Сидор, який долучився до роботи круглого столу, назвав роботу фонду стабільною і такою, що потрібна людям. Схвально відгукнулись про роботу Хесед Бешту і працівники районного управління праці та соцзахисту населення, а волонтери благодійного фонду «Любов» запросили його працівників на проведення тренінгу з мамами, які позбавлені батьківських прав і опіку над якими мають волонтери фонду «Любов».
В рамках заходів до шістнадцятої річниці заснування Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт» того дня в Славуті були проведені й інші заходи.
Сьогодні ще буде проведений концерт. Так як велику увагу ми приділяємо культурно-освітній роботі, то в нас створений такий колектив, який називається «Хесед Бенд». І сьогодні він буде давати свій концерт. В концерті будуть звучати пісні на ідиш, українській мові, польські пісні. Сьогодні ще є, експонується наша виставка, яка називається «Холокост і пам'ять». Ми також її експонуємо в школі, бо ми знаємо, що є дві години вивчення Холокосту. А так як ми зібрали досить багато матеріалу, то ми хочемо, щоб його побачили, почули також в різних школах і в місті Славуті.